Що ж та цибуля така пекуча?
Та не плач.
Та не плачу.
Тіні потечуть.
Наші огірки вже дуже такі вже. Ну, ще не великі.
Я отак на них дивлюся, ну чисто такі, як на базарі були, по 20 гривень за кілограм. Мішками лежали.
Ну, хтось так собі виростив.
Ну я тобі скажу, баночка вже повна.
Ну, бачиш, як все підтягнулося.
А воно ще як нагріється, воно може вилазити зверху.
Нічого не вилізе.
Від нагрівання рідина розширюється.
Якраз воно все вляжеться.
Цікаво, а ти відразу будеш закручувати чи пізніше?
Останній штрих. Ти муху зловив?
Привіт!
Що, знімаєш? Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Юрко, який не зловив муху. Одна муха по хаті жужжить. <laughs> Все псує, все псує нам. Звати мене Олександра.
Та тебе вже всі знають, вся округа, всюди кругом тебе пізнають, тільки мене ніхто не знає.
То що тебе знати? Ти за кадром. Ось і настав час для великих огірків. Знову огірки, скажу, скільки ті огірки можна готувати? До зими, до зими. Такі в мене огірочки, як кабачки, бачите?
Та то кабачки, покажи ближче.
Кабачки натуральні. І сьогодні я приготую з таких огірків ніжинський салат. Салат ніжинський. Готувала його 100 років тому. Ну, років точно 30 тому.
Ну, то ти вже так приписала, та зразу наперед.
Ну, в минулому столітті я його готувала. Я тепер собі його хочу приготувати.
100 років тому.
Щось так всі готують той салат ніжинський. Я так само вертаюсь до салату. Знайшла свій старенький рецепт і згадала його. І буду готувати. Мені потрібно для того салату великі огірки.
То не той рецепт, що в ці банки постріляли в тебе?
Коли мене банки постріляли?
Коли ми на старій хаті жили?
Коли то з мене стріляло? На старій хаті невідомо, що стріляло. Ти не пам'ятаєш, що мені стріляло коли.
Так я питаю, чи не той рецепт.
Що думаєш, ні в кого нічого не стріляє, тільки в мене чи що? Для того, щоб приготувати ніжинський салат, потрібно великі огірки. Дорослі. Перезрілі. Ну такі, як кабачки. Муха. Юрко.
Кидай. Огірком.
Муха, Юрко!
То Яся і каюрку, що я тебе?
Юрко, муху!
Пес що? Яся, муха!
Нарізаємо. Приблизно пів сантиметра. Трошки, може трошки менше.
Та де ж пів сантиметра, та то загрубі.
Отаке во, отак, отак, бачите?
Ну то 3 мм 4 максимум.
Ну,
Товщину на око бачу.
Юрка, ти не чуєш нічого?
Та чую.
Вона мене нервує. Ти або її злови, або я зловаю.
А де твоя Яся?
То твоя Яся, а не моя.
Чого вона мух не ловить?
То наша Яся.
Котів повна хата, псів повна хата, а мухи літають.
За цілий час одна муха залетіла. <laughs> Поки що. Викладаємо в миску. Так нарізати буду всі огірочки. Наші огірки вже дуже такі вже, ну, ще не великі.
Я отак на них дивлюся, ну чисто такі, як на базарі були, по 20 гривень за кілограм. Мішками лежали.
Ну, ото молодці. Огірки вже готові, порізані. Тепер нарізаю цибулю. Цибуля в мене велика і менша є. Тут в мене є так, 2 кг огірків, пів кілограма цибулі. Цибулю я буду різати так півкільцями.
Якісь такі огірки. Серединка маленька, багато тіла. І всередині трошки насіннячка.
Ну, то є F1, ні?
Цікаво.
Додаємо до огірків. Так само десь 3 мм цибуля. Велика цибуля я розрізаю, половину розрізаю ще раз навпіл. І тоді нарізаю четвертинку. Що ж та цибуля така пекуча?
Та не плач.
Та не плачу.
Тяні потечуть.
Нічого в мене не потече, все в мене нормально. Так, я нарізала цибулю і огірки. Зараз нам потрібно дати столову ложку солі кам'яної. Ось таку рівно. О. Посипати, перемішати і поставити на 2 години, щоб огірки і цибуля пустили сік.
А де ти таку брудну сіль взяла? Чисто кам'яна сіль.
Чисто єгипетська кам'яна сіль. <laughs> Брудна.
Та?
Ну, єгипетська, але вона все рівно.
То Єгипет?
Та, єгипетська. Інакшої солі немає, не знаю, хіба що треба.
Ну, турецька була ще.
Ну, то єгипетська.
О. Перемішуємо і ставимо на 2 години, щоб гарно пустили сік огірки. Тим часом я вже одну порцію зробила, зараз ці огірки я відставляю, але протягом всього часу, 2 годин, я буду перемішувати їх. У мене вже готові є. Поки настоюються мої огірки, ще одна порція я вже перед тим приготувала 2 години тому. Ось тільки вже в мене огірки пустили соку. Тут ті самі огірки, так само 2 кг з цибулею. Ось стільки соку у нас є, бачите вже? О. Зараз я буду розкладати в банки. Баночки я підготовила півлітрові, маленькі. Баночки просто помиті, не стерилізовані.
Там води нема, пусто.
Зараз буде. Перше розкладу, тоді розлью воду, тоді дам приправи. Натрамбуємо гарненько все.
Та трісне баночка.
Нічого не трісне, все буде добре. Тут соку достатньо є. І викладаємо все. Огірки великі злітають з ложки. І так буду накладати, поки не закінчаться в мене огірки. Ось тільки в мене вийшло огірочки. Зараз я буду додавати сік. Ще. Рівномірно. Бачите, якщо притиснути, вже сік виходить. Ще трішечки додавала, а ще підуть спеції. Рівномірно розлью весь сік. Так само, якщо притиснути, вистачає соку якраз.
Хватає. Добре. Там ще цибулька в тебе банячку є.
Так, все. Так, тепер будемо додавати спеції. Мені потрібно в кожну баночку положити цукор, 1 чайна ложечка. Ось така. Десь 15 грам. Цукор положили. 2 чайні ложечки солі. Такі рівні, рівніші. Колись була сіль добра, то зараз невідомо, як воно буде. Так. Тепер мені потрібно покласти лавровий листочок в кусочку. Такому невеличкому кусочку.
Якщо листочок невеликий, то наполовину.
Якщо маленький, то цілий. Так, тепер мені потрібно покласти духмяний перчик. 3 горошинки. Тепер пару горошинок чорного перцю.
3, 4, 5 штук приблизно, 6. Скільки всипеться.
Не скільки, ну приблизно, що не мусить бути так. Так, тепер мені потрібно додати оцет. 1,5 чайної ложечки. Трішки. Руки трясуться чогось.
Випий собі. Руки перестануть трястися.
Чого собі випити?
Валідолу як чого?
Так, і олії. 2 столові ложки.
Ну я тобі скажу, баночка вже повна.
Ну, бачиш, як все підтягнулося.
А воно ще як нагріється, воно може вилазити зверху.
Нічого не вилізе.
Від нагрівання рідина розширюється.
Якраз воно все вляжеться.
Цікаво, а ти відразу будеш закручувати чи пізніше?
Ні, пізніше. То коли єврокришки ці, то вони їх зразу.
Пізніше? Ну воно може розширятися і може виливатися.
А такі, то пізніше. Так, додали. Все, всі спеції ми додали. Тепер я накриваю кришками. Кришки я простерилізувала заздалегідь. Накриваємо кришками.
Ото буде смакота.
І ставимо варити. Водичка в мене стоїть вже гаряча на дно. Викладаю рушничок і ставлю баночки.
Що там далі?
Так, включаємо газ. Від початку закипання води рахуємо 25 хвилин. Тоді будемо витягувати баночки і закручувати. Чекаю. Минуло 25 хвилин, салат вже зварився. Закручуємо ключом. Перевертаємо вверх дном. З 2 кг огірків і пів кілограма цибулі у нас вийшло 5 півлітрових баночок салату. Ось, друзі.
Можна продавати. Салат ніжинський, як в магазині.
Буду закінчувати відео. Кому сподобалося наше відео, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. Дякую вам за перегляд. До нової зустрічі. Па-па!
Прощебетала.
Як має бути.